Таких дебілів, як на Раша, ще пошукати треба. Я зараз TikTok переглядаю і дивлюсь їхні фейки чи їхні такі сподівання, то вони надіються, що Трамп владнає там ситуацію, і Трамп їх підтримає, Трамп, ну, всі вирішення як з Богом. Вони на Трампа як на Бога покладають. Вони не розуміють, що, ну, Трамп для них це як крокодил для туриста. Що б там Трамп не говорив, вони не можуть ніколи з друзями бути. Ну, можна казати, що там крокодил мій друг, але він тебе з'їсть і все. А так і з Трампом. Трамп нічого спільного з ними не має. То, що вони фейки, то, що вони надіються, що він вислухає Путіна, що він з ним зустрінеться. Да він не буде зустрічатись з Путлером. Трамп зараз якесь время там виграє, щоб не було ескалації. Коли у нього буде руль, там зовсім інші будуть моменти. І зараз бачите, що з ринком твориться, нафти, що взагалі твориться на ринку. Раша провалюється, звісно, що у Раші немає ні підтримки, нічого. Китай теж допомагати не буде. Китаю самому зараз економічно, то есть, треба устояти. А для Путлера це кінець. Зараз їх понесе дуже міцно. І вони думають, що ну, вони раніше сподівалися, що Китай їм допоможе, а зараз, що Трамп їм допоможе. Ну, і дебіли, ідіоти, такі відбиті ідіоти. Ну, разве вони не розуміють там політику США, що проти там тероризму, проти агресії, проти всього такого. І вони сподіваються, накоїв стільки зла, вони сподіваються, що Трамп їх виправдає. Ну і дебільйо. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.